Можна не лагати, просто вимкнути мені. Music. Так, фугасик може. Підріжемо, підловимо когось там. Пора заважати летить. Хтось там проїхав вже. Чи й світить мене. Професіонал. <laughs> Оце я влупив йому. Це вибач, вибач. Ой, бляха-муха. Тупо в піксельочок йому. О, бля, <laughs> це я затупив. Потрібно було сподіватися на наступну халяву. А як ти це зробив? Ніхіра собі ти професіонал якийсь. Ніхіра собі. Піймав мене ще. Стрімив. І я можу його якось можу. Музики сьогодні не буде, так? Не хоче вона працювати нормально.
Nunca tuve la duda de que tú eras
Так, ти 30, ти 30. Хлопчик.
mí. No dudé ni un segundo desde el día que yo te vi.
Тину. Хотів на каточечок поставити, тут дружочок.
Y te perdí en la oscuridad.
Крисюк. А ти ж. Давай, понтуйся, понтуйся.
Por la puerta a ver si llega Y es que la vía
Що ти думала, я поїхав? Ні. Я буду тебе знищувати при любих умовах. Тримай, солоденький. Це ж дуже легко. Тайпіка проскочити якось потрібно. Ну, потрібно ризикувати. Хоча засвітив.
pa' mí desde el día que yo te vi.
Тікати, тікати, тікати.
Tú eras pa' mí, ay, desde que yo te vi.
Хлопчики. Під'їхав би, допоміг би. Зараз цей тайпік, скоріш за все, ось так може вийти. Сімовента ж маєш ХП. В чому твоя проблема під'їхати і допомогти? М? Хлопчики. Тайпік вже <laughs> ось кудись втік. Жаль. Музичка не хоче нормально працювати. Льоха, він може засвітити. Підловили хлопчика. Є бажання навіть биканути. Але проблема в тому, що тайпік там може контролювати. Його підрізати не можу. Він фуловий. Тайпік не контролює. Добре.
Зараз буде висовуватися 704-го, може постріляти. А ну вистачить в мене огляду. Помстилися. Ну, більше так <laughs> не влучу. Є бажання, але навряд чи вийде ось тут сюди можна було. Потрібно стріляти. 8 хвилин у нас ще є. Ми мали перевагу, а зараз ми нічого не маємо, тому що у нас фулові ПТшка і фуловий футюрчик не бажають грати. Ага, він навіть після пострілу не засвітився. Ну, потрібно, значить, якось тут Іса 5 підловлювати, а він поїхав. Не хочу втягуватися туди, тому що там 55-ка. Так, може ти поїдеш? Зараз ти зберешся силами і поїдеш. Я мав на увазі іншого хлопчика. Ну, цей теж непогано, що він поїхав. Диви як. Пітніє, пітніє. І хочу поїхати вперед, там же ж хлопці стоять зацілені. Футюрчик поїхав, зібрався. Тайпік, я їду. <laughs> Футюр, їжджай в свої кущі і не вилазь звідтиля. Що ти удумав?
Вау! <laughs> 5800. Перший непоганий бій. Вартує вподобаєчки. <laughs> Непогано вийшло, такий чудовий постріл був <laughs> перший в тайпіка бідненького. В чорному списку хлопець. Так, плюс 50. Гарненько. 5800. АФК мен. Непогано. Погнали далі.